Цього понеділка в Ковельському міськрайонному територіальному медичному об'єднанні екзаменували медичних сестер поліклінічних відділень медичних установ. Десятеро учасниць конкурсу, який звався «Краща медсестра за професією 2009 року», мали відповідати на два теоретичних запитання та впоратись з практичним завданням, а ще заворожити членів журі своїми кулінарними здібностями. За словами голови журі, заступника головного лікаря Ковельського МТМО Юрія Пташника, медична сестра поліклінічного відділення – це, по суті, та професія в медицині, яка супроводжує людину протягом усього її життя від самого народження до останнього подиху, тому є однією з найважливіших в галузі охорони здоров'я.
Це ті люди, які найперші зустрічають пацієнта, які найбільше часу з ним проводять в домашніх умовах і в умовах поліклінік. Тому, відповідно, враховуючи тенденції розвитку охорони здоров'я в Україні на сьогоднішній день, коли особлива увага надається сімейній медицині, надається максимальному наближенню медичної допомоги населенню. Тому, звичайно, визначити кращу з кращих – це і престижно, це і потрібно, і разом з тим воно є стимулюючим для всіх медичних працівників.
Кожній учасниці боротися за перемогу допомагала численна група підтримки. Отож, в актовому залі Центральної районної лікарні звучали і вірші, і пісні від дзвінкоголосих медпрацівничок, і поставлені та блискуче зіграні гумористичні сценки. Ці виступи отримали лише найвищі бали. Щедрими на оцінки члени журі були й тоді, коли оглядали кулінарні вироби дівчат. Різноманіття випічки, кулінарної фантазії учасниць, певно, нікого не залишили байдужим. Згодом ми поцікавилися у голови журі Юрія Пташника про майбутнє цих 10 смачних блюд.
Ну, я думаю, що, напевно, не дамо їй пропасти. Мусимо і смакові якості відмітити.
Дещо похитнулися позиції конкурсанток, коли вони відповідали на теоретичні запитання, що й дозволило з-поміж кваліфікованих молодих спеціалістів визначити найкращу. З перевагою лише в 1 бал перемогла медсестра маніпуляційного кабінету Центральної районної поліклініки Світлана Ясенецька. За словами Світлани, усі дівчата пройшли належну підготовку, оскільки добре знають справу, яку обрали у житті, тому й боротьба була напруженою.
Це є гуманна професія, це професія, яка дозволяє почувати себе корисним в цьому суспільстві.
29 травня Світлана Ясенецька представлятиме Ковельське МТМО на обласних змаганнях у Луцьку.